Кабмін пішов назустріч зернотрейдерам. Замість заборони на експорт дозволити вивезти додатково півмільйона тонн. Тобто загалом за кордон продадуть п'ять із половиною мільйонів тонн зерна, кажуть у Європейській бізнес-асоціації. Учасники ринку та профільне міністерство підписали відповідний меморандум. Далі обсяги переглядатимуть у грудні. Нагадаємо, нещодавно високопосадовці говорили, що призупинять експорт з п'ятнадцятого листопада, щоб захистити внутрішній ринок. Утім, з часом передумали. Стверджують, що зерна в нас достатньо. Пшениці у засіках понад п'ятнадцять мільйонів тонн. Тож співвітчизники не голодуватимуть. Ціну на хліб обіцяють стабільну, попри те, що в окремих регіонах він подорожчав на двадцять-сорок копійок.
Треба перш за все, раз і назавжди Україні перестати говорити про заборону і обмеження експорту хліба. п'ятдесят відсотків тільки в структурі хліба ціна пшениці, а п'ятдесят відсотків це енергоносії, це транспорт, це заробітна плата. Два роки ціна хліба соціального не мінялась.